Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко долучився до відкриття військово-патріотичної гри «Сокіл» серед школярів у Великобагачанській територіальній громаді. Говорить, один із ключових пріоритетів діяльності Полтавської обласної ради – підтримка розвитку військово-патріотичного виховання учнівської молоді. І з цією метою діє обласна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді.
Мета гри направлена на те, щоб діти мали фізичний і здоровий стан здоров'я, розвивали свої спортивні здібності. Програма по національно-патріотичному вихованню, яка в цьому ж направляється і «Сокіл Джура», являється підтримкою депутатського корпусу обласної ради. Депутатський корпус працює для того, щоб наші діти і молодь розвивалися.
Спочатку кращих учнів військово-патріотичної гри відбирають на місцевих рівнях, потім вони змагаються на обласному і всеукраїнському рівнях, говорить виконуючий обов'язки директора комунального закладу Полтавський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради Анатолій Храпаль.
Діти повинні все-таки вчитися володіти зброєю, протимінною такою, бо через те, що дуже багато сьогодні і мін навіть на тих територіях, де і не проходять бойові дії, домедичну допомогу, щоб вони могли надати через те, що ми бачимо, як обстрілюють шахедами, ракетами.
Військово-патріотична гра «Сокіл» на Полтавщині тривала 2 дні. Змагання зібрали понад 300 учасників, говорить головний суддя змагань.
У нас 6 видів: це стрільба, спорядження магазина, розбирання автомата для старшої групи, кидання гранати, смуга перешкод, протимінна підготовка і домедична підготовка. То переможець визначається за рівною кількістю балів саме за мілітарними видами змагань, тобто за стрілецькими змаганнями.
Я ранений. Можна надати допомогу? Дозволяю.
Ми, як територіальний центр комплектування, зацікавлені в кращих показниках саме з військовими навичками, які вони оволоділи. На жаль, не всі громади Полтавської області приймають належну участь і приділяють увагу цій військово-спортивній грі, але я думаю, пізніше Полтавська область проникнеться цим заходом і всі громади будуть приділяти відповідну увагу.
Не вперше проводяться такі змагання у Великобагачанській тергромаді.
Завдяки обласному депутату Олегу Григоровичу Діденку, який постійно тримає руку на пульсі по розвитку спорту. Діти мають можливість розвивати різні види спорту, і військово-патріотичне виховання на сьогодні має велике значення для розвитку наших дітей.
До збірки магазина приступити.
13-річна Карина з Хорольської громади каже, участь у військово-патріотичній грі бере вже втретє.
Зацікавило, як розповідають, кажуть, що дуже цікаво, загорілося бажання, захотілося спробувати. Поїхала перший раз, мені дуже сподобалося і вирішила надалі.
Нагадаємо, військово-патріотичну гру «Сокіл» серед школярів на Полтавщині влаштовують понад 10 років.